Сьогодні стартувала семиденна програма «Стажування молоді в органах місцевого самоврядування», яку організував Молодіжний парламент Кременчука. У рамках програми стажисти зможуть попрацювати в різних підрозділах виконавчого комітету Кременчуцької міської ради та перейняти досвід керівників. Учора учасникам розповідали про організаційний аспект стажування, а сьогодні вони перейшли безпосередньо до опанування практичних навичок.
Сьогодні у нас відповідальний день у вашому житті. Ви починаєте фактично працювати в органах місцевого самоврядування. Називається ця праця стажування. Тобто ви стажуєтесь, але виконуєте певні функції, певні завдання, які виконують справжні працівники тих підрозділів, де ви будете стажуватися.
З цього року радію, що мали змогу із 100 бажаючих відібрати саме цю кількість молоді, яка пройде до 7 числа стажування. Тому молоді ми вже вчора збирали, розповідали, але, звісно, що за 2 години багато чого не можу розповісти. Я маю надію, що кожен структурний підрозділ матиме трохи більше часу і зможете поділитися з ними інформацією. Всі зацікавлені, і маю надію, якісь, можливо, і ви собі, як керівники, почерпнете інформацію, якісь бачення їхнє, да, тої роботи, якою для нас вона вже рутина, з дня в день ми її робимо.
Знаю, що керівники готують для стажерів цікаві програми. Хтось водить на екскурсії, наприклад, до Кременчуцького тролейбусного управління, як управління транспорту. Відділ екології показує лабораторію, так, яка в них є. Якщо у вас є можливість залучати стажерів з інших структурних підрозділів, пропонуйте, тому що, можливо, вони зараз нічим не зайняті, вони б залюбки б сходили на екскурсію або подивилися, як працює лабораторія.
Для багатьох учасників стажування – це відмінний старт для майбутньої кар'єри. Окрім цього, усі здобуті знання та навички неодмінно знадобляться молоді під час подальшого навчання у вищих освітніх закладах.
Я буду стажуватися в департаменті молоді та спорту. Очікую дізнатися багато нового.
Я очікую дуже цікаву програму. Дуже рада, що в мене була така можливість. Думаю, все буде круто.
Я буду стажуватися у Окуня Володимира Валентиновича у управлінні контролю за благоустроєм. Благоустрій допоможе мені в майбутньому з поступленням до університету з архітектури. Я дуже хочу стати архітектором і вважаю, що цей такий департамент управління допоможе мені в цьому.
Я стажуюсь в секретаря міської ради Гриценка Юрія Васильовича. Сьогодні нас познайомлять з ним. Я вже дізнався, що він колишній військовий, тому спробую знайти з ним спільну мову відразу.
Планую приходити до нього кожного дня та дізнатися як можна найбільше.
Учасники програми «Стажування молоді в органах місцевого самоврядування» матимуть змогу попрацювати в різних сферах, департаментах та відділах, зокрема із міським головою Віталієм Малецьким.
Зараз ми з вами розглянемо, що ми будемо робити сьогодні. У нас сьогодні п'ятниця, у нас сесія міської ради, ми маємо з вами її провести. Ми маємо розглянути всі питання, які підготували наші служби на сесію, ну і відповідно по всім проголосувати разом з депутатами, підтримати їх чи відхилити. Крім того, є щоденна робота – це документи, які треба розглядати, документи, які треба підписувати.
Я очікую дізнатись багато нового, те, що допоможе мені обрати професію майбутню та допоможе при вступі. Взагалі, я планую пов'язати своє життя з органами місцевого самоуправління, і тому я вважаю, що цей досвід буде незамінним, особливо від Віталія Олексійовича.
Кожен зі структурних підрозділів міськвиконкому має свою специфіку роботи. Саме з нею керівники стажування будуть знайомити учасників програми.
На сьогоднішній день ми, до речі, ну всі знають, що був останній приліт. У нас було 168 проблемних об'єктів, це приватні будівлі, і так само ті комісії, які визначають пошкодження. Тобто у нас є комісія, яка вивчає пошкодження, задані агресії, є комісія, яка вже займається безпосередньо відшкодуванням збитків.
Завдяки такому інтерактивному підходу до стажування учасники отримують не лише професійний і особистісний розвиток, але й можливість розширити власний світогляд.
Ми показуємо всій молоді, що можна не просто ходити навчатися в школі, займатися там IT-індустрією або готуватися стати вчителем. Можна в вільний від навчання час також займатися і громадською діяльністю, навчатися, здобувати якісь нові кейси, які ви здобули під час акції «Молодь і влада», а також і робити певне добро, тому що, ви знаєте, зараз стартував Святий Миколай дітям. 6 числа ми вже будемо фіналізувати цю акцію, і тут, знаєте, ще щось є і для духовного розвитку, а є щось і для розумового.
Дуже цікаво, багато нової інформації. Не все встигаєш трошки усвідомити, але вона накопичується. Впевнений, що це дуже допоможе, бо це розвиває як тебе, як людину в багатьох напрямках, як і соціальному, так і розумові здібності покращує.
Мої очікування справдились і навіть перевищились, тому що навіть за ці півгодини чи скільки минуло, дізналась багато. Зараз проводяться багато різних заходів для того, щоб покращити наш рівень міста.
Одним із ключових аспектів стажування буде практичне залучення учасників до розв'язання актуальних проблем та завдань, що стоять перед містом.
Як готуються проекти рішень, як відбуваються процеси взагалі Формування і майбутнього бюджету, який ми найближчим часом будемо затверджувати, як працюють комунальні підприємства, що вони роблять. Ну і вивчити посадові обов'язки першого заступника міського голови.
Хочу більше дізнатися про наше місто, як воно працює, як працюють самі депутати, як воно все виглядає не тільки теорію, а ще й майже так на практиці. Та дуже великі є сподівання.
Також учасники стажування вже сьогодні мали змогу побувати на сесії Кременчуцької міської ради та побачити, як відбувається процес прийняття рішень стосовно життєдіяльності нашого міста. Безперечно, такий досвід буде цінним для молоді та принесе їм користь у майбутньому. Організатори програми – Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту Кременчуцької міської ради за підтримки Кременчуцької міської влади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.